Сьогодні ми розпочинаємо єдиний день інформування за темою «Дніпропетровщина та Європейський Союз. Горизонти міжрегіональної співпраці». Всі ми знаємо, що в рамках проведення Дня Європи хочу познайомити вас, що в Дніпропетровській обласній державній адміністрації ініціатором виступала Дніпропетровська обласна державна адміністрація і Дніпропетровська обласна рада. Проходили Дні Європи і проводилася виставка-ярмарка «Партнерство та взаємодія». Це заохочення ділових та партнерських проєктів в області енергетики, підтримки малого та середнього бізнесу, освіти, професійного навчання, культури та молоді. Хочу сказати, що в рамках цього проведення успішно презентувалася робота регіональних програм, які входять до Асамблеї регіонів України. Трішечки хочу сказати про те, що Асамблея регіонів України була створена в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Рада Європи визнала статус Асамблеї регіонів Європи як фундаментальну європейську організацію для регіонального представництва. Які ключові теми є Асамблеї регіонів Європи? Це насамперед економічний розвиток регіонів, електронна система охорони здоров'я, демографічні зміни, зайнятість населення, інновації і дослідження, молодіжний рух. Ми от сьогоднішню розмову хочемо якби більш ширше пройти по програмі молодіжного руху. Хочу сказати, що, можливо, дехто з вас і не знає, але уже на протязі десяти років, я думаю, не помилюсь, да, Тетяна Степановна, у нас працюють в районі і в області євроклуби. От про свою роботу євроклубів я б хотіла, щоб більш докладно нам розповіла Зуєва Вікторія Вікторівна, вчитель англійської мови П'ятихатської загальноосвітньої школи номер три. Вона є координатором шкільного євроклубу. І вже більш детально розповість про роботу євроклубу Зуєва Марія, це учениця десятого класу цієї школи, П'ятихатської загальноосвітньої школи номер три. Вона є член обласного євроклубу від активної молоді до успішної громади. Я З удовольствием даю слово. Вікторія Вікторівна, будь ласка.
Ми зустрічаємося сьогодні з вами напередодні важливої дати – Дня Європи. А чи знаєте ви, що у Європі День Європи відзначають дев'ятого травня, на наступний день після дати закінчення Другої світової війни у Європі? У цей день європейці святкують примирення та об'єднання і згадують той довгий та непростий шлях, який пройшли їх народи від сторіч війни до мирного співіснування у рамках Європейського Союзу. День Європи – це свято, що відзначається у країнах Європейського Союзу дев'ятого травня. Саме цього дня, шістдесят три роки тому, міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман представив усьому світові своє бачення майбутнього єдиної Європи. Ключ до миру та добробуту на континенті у той час, коли люди ще не відійшли від травм минулої війни. Відомо, що декларація Шумана вважається відправною точкою на шляху до Дня Європи. Але в Україні офіційно День Європи відзначається у третю суботу травня, цього разу аж вісімнадцятого. Колись, ще у далекому тисяча вісімсот сорок дев'ятому році, розумний, далекоглядний Віктор Гюго стверджував: «Прийде день, коли всі нації цього континенту, зберігши свої характерні риси та славну індивідуальність, зіллються у союзі вищого порядку і створять Європейське братство. Прийде день, коли не буде інших полів битви, окрім простору для змагання думки, відкритих ринків обміну ідеями. Прийде день, коли кулі та бомби будуть замінені голосуванням». Гасло Є С – єдність у розмаїтті, спільні інтереси – це мир, захист і безпека, економічна і соціальна солідарність, зміцнення співпраці у просування європейської моделі суспільства. Цінності Є С полягають у тому, що Є С заснований на принципах свободи, демократії, поваги до прав людини і фундаментальних свобод, а також верховенства права. Європейський вибір, на наш погляд, це система послідовних реформ, спрямованих на втілення європейських цінностей. Це розвиток і стабільність, демократія, громадянське суспільство тощо. Подібне реформування вимагає у першу чергу зусиль від суспільства, а не лише від органів державної влади. І це слід пам'ятати. Не останню роль у цьому процесі відіграє наша прогресивна молодь, яка здатна на новаторський підхід і пошук оригінальних механізмів вирішення проблем. Активну позицію у реалізації європейського вибору України займають євроклуби, про які згадувалося вище. Вони утворюються, як правило, при середніх та вищих навчальних закладах. Євроклуби – це форма самоорганізації молодих людей, які бажають брати участь у європейських ініціативах, поширюють інформацію про Є С та європейську інтеграцію, реалізовують проекти неформальної освіти серед однолітків.
Обговорюючи важливе питання щодо Дніпропетровщини та Європейського Союзу, визначаючи горизонти міжрегіональної співпраці, зазначу, що оскільки я є координатором шкільного євроклубу ЄС, це абревіатура трьох англійських слів Young European Stars, що у перекладі на українську мову означає «молоді європейські зірки». Саме таку назву має наш шкільний євроклуб, який організований і функціонує на базі загальноосвітньої школи номер три. Я маю вам повідомити, що навчальні заклади України Дніпропетровської області, нашого району, зокрема, і всієї України, приділяють цій новій формі роботи належну увагу. І, не дивлячись на новаторство у цій сфері діяльності, нам, педагогам, уже вдалося знайти передову прогресивну молодь, яка зацікавлена проблемним питанням Україна-ЄС. І зараз я хочу декілька слів сказати про нашу молодь, зокрема про Зуєву Марію, ученицю десятого класу, яка на сьогодні представляє інтереси не лише нашого шкільного євроклубу третьої школи, а й одночасно є лідером обласного євроклубу, який має назву «Від активної молоді до успішної громади». І функціонує цей обласний євроклуб на базі Дніпропетровського дитячо-юнацького центру «Колобок». На базі цього центру Марія разом із іншими тридцятьма дітьми нашої області пройшла тримодульне навчання, яке сформувало її активну позицію в реалізації європейського вибору України і тепер допомагає їй вести активну роботу серед прогресивних і креативно мислячих однолітків. Тому я зараз хочу, щоб ви прослухали її інформацію стосовно питання Дніпропетровщина та Європейський Союз і сприйняли цю інформацію через призму світосприйняття цієї проблеми лідером обласного євроклубу та її однодумців молодої нашої держави.
Е, На початку своєї доповіді я хочу зазначити, що досвід розвитку європейських молодіжних євроклубів в Україні є досить значним. Перші євроклуби в Україні були створені у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на зразок подібних організацій у країнах Є С та в Росії. Євроклуби також відігравали суттєву роль у країнах-членах та країнах-кандидатах Є С. Вони функціонували як інформаційні центри та діяли як активні промоутери європейських цінностей серед молоді. Діяльність євроклубів спрямована перш за все на шкільну та студентську молодь. Основними цілями євроклубів є інформування та просвіта молодих людей про Європейський Союз та відносини Україна-Є С, сприяння у встановленні зв'язків з європейськими молодіжними громадськими організаціями, підтримка євроінтеграційних прагнень України. Підтримку євроклубам надає представництво Є С в Україні, Міжнародний фонд відродження, інші міжнародні та вітчизняні донори. Активну методичну, організаційну та інформаційну підтримку євроклубам надає Українська асоціація європейських студій, що розвиває неформальну українську мережу європейських клубів.
Шкільний європейський клуб – це форма співпраці вчителів і учнів, яка охоплює різноманітні сфери, займаючись, як і говорить сама назва, вченням про Європу, європейську інтеграцію країн, історію, географію, культуру, мистецтво та науку. Європейські клуби поширюють дану інформацію серед установ і організацій, а також членів клубу, учнів шкіл, знайомих, мешканців, мешканців міста чи регіону. В клубах молодь вчиться активності, толерантності, шани і зацікавленості до інших народів. Отримана інформація, набуті знання та досвід допоможуть у навчанні як у школі, так і у вузі, а в майбутньому обрати потрібну професію. Щоб діяльність клубу принесла якнайкращий результат, шкільні європейські клуби повинні мати максимальну кількість партнерів, зацікавлених у співпраці. Щодо історії створення шкільних європейських клубів зазначимо, що у Європі їх число постійно зростає. Перші шкільні європейські клуби були засновані в Португалії. Саме звідти ця ідея поширилась по усій Європі. В Польщі перші клуби почали створюватись на початку дев'яностих років, тобто діють уже понад десять років. Усі клуби мають спільну мету – формування почуття європейської єдності через поширення знань про Європу, адже ми відчуваємо себе європейцями. Підготовка молоді до життя і праці в об'єднаній Європі, ознайомлення з життям людей в інших країнах, культурою, мовою, можливість знайомств з новими людьми, обмін досвідом. Інформування про інтеграційні процеси в Європі, засади функціонування Євросоюзу і Ради Європи. Молодіжні європейські клуби часто розглядають питання, що ж таке Євросоюз? У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, згідно з положенням Маастрихтського договору, було створено Європейський Союз. Європейський Союз – це об'єднання демократичних і економічно розвинених країн. Це унікальне об'єднання країн Європи, які через створення спільного ринку, економічного та валютного союзу, а також шляхом реалізації спільної політики й діють мають на меті забезпечити безперервне економічне зростання, соціальний розвиток і згуртованість країн-учасниць. До складу Європейського Союзу входить двадцять сім держав Європи. Країни-члени Є С залишаються незалежними суверенними націями. Європейська інтеграція – усуспільнення суверенітетів, а саме держави Європейського Союзу створили спільні інституції, які делегували частину своїх національних повноважень так, що рішення в певних сферах загальних інтересів можуть ухвалюватись демократичним шляхом на загальноєвропейському рівні. Перехід до політичної інтеграції, створення нової наддержави конфедеративного або федеративного типу. Поступово Є С набуває рис єдиної державності, контури якої проявляються в економіці, політиці й соціальній сфері. Причинами європейської інтеграції є необхідність взаємного порозуміння між країнами, зокрема між Німеччиною і Францією, перетворення сировини війни на інструмент миру.
Потреба миру та безпеки, гарантія збереження миру після жорстоких світових війн, бар'єр перед комунізмом та економічною експансією С Ш А в Європі, прагнення до економічного добробуту, розвитку та стабільності. Спільний ринок мав оптимізувати економічну діяльність та забезпечити вільний рух осіб, капіталу, товарів та послуг, збереження економічного і політичного значення на міжнародній арені, можливість конкурувати на світовій арені з великими економічно розвиненими країнами. Вважаємо за потрібне наголосити на євроінтеграції України, на її проблемах та перспективах. Одним із найважливіших чинників розвитку людської цивілізації безумовно, безумовно виявилася інтеграція. На сьогодні ефективна інтеграція України до світового економічного простору є нагальним завданням розбудови державності та економіки. Процес економічної інтеграції відбувається тоді, коли дві або більше країн об'єднуються разом для створення ширшого економічного простору з метою забезпечення кращих умов торгівлі, збільшення розмірів ринку, використання ефекту масштабу виробництва для країн з малою ємністю національного ринку, розширення торгівлі паралельно з поліпшенням інфраструктури, поширення передових технологій, стимулювання конкуренції. Процес міжнародної економічної інтеграції України має певні особливості, адже фактором розвитку процесу інтегрування України з Є С є зовнішньоекономічна політика держави, весь комплекс проблем щодо створення договірного простору та забезпечення національної безпеки, розвитку усіх форм зовнішнього економічного співробітництва, орієнтації та глобальні зміни та тенденції. Це може призвести до позитивних змін у становищі України в європейському просторі. У процесі інтегрування України в Є С особливого значення набуває проблема залучення іноземних інвестицій, вирішенню якої сприяє поліпшення інвестиційного клімату в Україні, зумовлення дією макроекономічних факторів. За останні роки Україна поступово формувала і уточнювала свою стратегію вступу в перспективі у Європейський Союз. Однак на підготовчому етапі та довгому шляху у напрямі інтеграції до Є С попереду чекає велика робота з структурної перебудови економіки, реформування власності, здійснення макроекономічної стабілізації, форсування економічного росту, демократизації суспільства, проведення належної судової реформи. Необхідно досягти тих високих макроекономічних стандартів, які склались в економіці країн Західної Європи. Розвиток відносин з Європейським Союзом у довгостроковій перспективі має залишатися одним із пріоритетів зовнішньоекономічної політики України. Таким чином, перспектива інтеграції у Є С залежить значною мірою від вирішення ряду економічних проблем. Тільки в результаті успішного здійснення ринкових реформ і досягнення високого рівня розвитку економіки Україна може претендувати на членство у Європейському Союзі.
Розглядаючи більш детально тему Дніпропетровщина та Європейський Союз горизонти міжрегіональної співпраці, зазначимо, що перебуваючи у членстві шкільного та обласного євроклубів, ми провели і відвідали значну кількість заходів на європейську тематику. Останній захід, який ми відвідали, був Єврофорум у місті Дніпродзержинську. двадцять шостого квітня дві тисячі тринадцятого року в місті Дніпродзержинську в рамках всеукраїнського проекту «Підтримка регіональних євроклубів в Україні» був проведений відкритий обласний єврофорум на тему «Європейські цінності. Панорама поглядів». Діти і дорослі стали учасниками майстер-класів з використанням технології «Жива бібліотека». Неабияку зацікавленість присутніх визвали інтерактивні заходи, веб-квест «Створюємо банк європейських цінностей» і форум-театр з проблем соціальної адаптації молодої людини, що пройшов на базі театру «Десятий квартал» ен ве о ліцею НІТ. Ми сподіваємося, що всі учасники Єврофоруму отримали від участі в запропонованих заходах велике задоволення. Надовго залишиться у пам'яті обласний Єврофорум «Дніпропетровщина, Україна, Європейський Союз», який проходив тринадцятого та чотирнадцятого травня дві тисячі одинадцятого року. Брали участь сорок євроклубів Дніпропетровської області, гості з різних міст, волонтери. Всі отримали багато гарних вражень. Єврофорум проводився з метою залучення учнівської молоді, педагогічних працівників до спільної діяльності з вивчення структури, ролі та значення Європейського Союзу, прищеплення молоді навичок самостійного здобування інформаційних матеріалів щодо роботи Європейського Союзу через роботу євроклубів. Головні завдання Єврофоруму – формування в учнів розуміння необхідності інтеграції до європейської співдружності, активізація навчального творчого потенціалу, формування національної свідомості, активності громадянської позиції учнівської молоді. Протягом двох днів місто Кривий Ріг приймало учасників обласного єврофоруму. Представники кращих шкільних євроклубів кожного району Кривого Рогу, Дніпропетровська та інших міст нашої області знайомили один з одного з різними країнами Євросоюзу, обмінювалися знаннями про них та висловлювали власні думки про співпрацю України з Є С. Розпочалося це дійство з параду учасників Єврофоруму, які були одягнені в національні костюми із прапорами країн, які вони представляли. Потім розпочалося урочисте відкриття обласного Єврофоруму в Палаці молоді та студентів грандіозною концертною програмою, в якій брали участь найкращі представники міста, музичні та танцювальні колективи, співаки, спортсмени тощо. Після святкового концерту учасники Єврофоруму перемістилися до парку Богдана Хмельницького, де й розмістився європейський ярмарок та музей під відкритим небом. Саме тут розпочалася розважально-пізнавальна гра «Чи знаєш ти Європу?». Як бачимо, Дніпропетровщина активно співпрацює задля досягнення високої мети євроінтеграції України. І як висновок хотілося б сказати декілька слів про європейську ідентичність як перепустку в європейський простір. У Європі на сьогодні існує два підходи до визначення євро-, е, європейської ідентичності.
Коли країни Європи тільки почали інтегруватися, закладалося розуміння європейської ідентичності, зміст якої полягав у тому, що всі учасники процесів європейської інтеграції були поєднані спільною історією, спільною територією, спільною культурою, і це стало основою першого підходу до європейської ідентичності. Однак фундатори Є С, почавши перетворювати суто економічний союз в політичний, усвідомили необхідність пошуку інших, більш глобальних критеріїв європейської ідентичності. Відтак в Європі виникло розуміння європейської ідентичності як спільності цінностей. У другій статті Лісабонського договору зазначено, що Союз засновано на цінностях поваги до людської гідності, свободи, демократії, рівності, верховенства права та поваги до прав людини, зокрема осіб, що належать до меншин. Ці цінності є спільними для всіх держав-членів у суспільстві, де панує плюралізм, недискримінація, толерантність, правосуддя, солідарність та гендерна рівність. Звісно, найвищою соціальною цінністю в Європі є людина, а все державне й соціальне життя спрямоване на забезпечення максимальної зручності її існуванню та комфорту. У цьому суть другого підходу. На думку експертів, Україна, щоб здобути перепустку в європейський простір, має враховувати різні підходи до визначення європейської ідентичності. Йдеться про вже згадані вище доктринальні підходи союзного націоналізму та патріотичного конституціоналізму. Україні необхідно підкреслювати спільність української та загальноєвропейської культури. На жаль, мало хто в Європі сьогодні згадує про трипільську культуру, яка є спільним надбанням України та Румунії, колискою всієї європейської цивілізації. Чи знає широкий європейський загал про те, що перші розмови об'єднання Європи відбувалися на саміті монархів європейських країн у тисяча чотириста двадцять дев'ятому році в Луцькому замку на території сучасної України? Чи про те, що всесвітньо відома віденська кава та кав'ярні були започатковані українцем? А саме через такі кроки самоусвідомлення в Україні можна сформувати і національну, і європейську ідентичність в культурно-історичному розумінні. Водночас це сприятиме формуванню позитивного міжнародного іміджу української держави. Шановне панство, я дякую вам всім за увагу, і ми сподіваємося, що наш лекційний матеріал був для вас цікавим та змістовним. Дякую.
Які будуть запитання? Тема була цікава? Я думаю, що от така наша молодь комунікабельна, освічена, грамотна, тому і зв'язки нашої держави з державами країн Європи, я сподіваюся, що будуть і тісніші, і партнерськими у всіх видах економічної діяльності, соціального партнерства і інших е, програм. Тому я думаю, що це ще тільки відкриваються горизонти для нашої держави, для співпраці, співробітництва з країнами Є С. Я всім дякую за увагу. До побачення.